Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на YouTube-каналі I am YouTuber twenty-four, на каналі, де я ділюся власним досвідом по просуванні в YouTube. Тож, у нас є відео вже по, по тому, як створювати YouTube-канал з мобільного, з мобілки, як створювати YouTube-канал з допомогою комп'ютера. Зараз ви вже можете створити власні YouTube-канали. І наступний процес – це процес е, апгрейду вашого YouTube-каналу, додавання аватарки, додавання великої такої плашки заставки на задній фон і додавання, напевно, тегів для вашого каналу. Тож зараз швиденько, за дві хвилини я вам поясню, як то все робиться, куди потрібно заходити, де потрібно натискати, куди потрібно тикати. Тож, першим ділом ми заходимо на головний сайт, і про який я вам зараз розповідаю, це YouTube. Ми переходимо на YouTube. Переходимо на YouTube і в крайньому правому куті натискаємо на вашу аватарку. Наступний крок – YouTube Studio. Ви всередині YouTube, всередині вашого каналу. І далі ми вже будемо проходити процес апгрейду. В лівому куті ви бачите інформаційну панель, контент, список відтворень, аналітику, комент, коментарі і далі по списку. Нам потрібно пройти до вкладочки «Персоналізація». І натискаємо її відповідно. Натиснули. І в першій вкладці макет вже буде інформація про те, як буде виглядати ваш канал, коли тільки людина буде заходити. Поки відео у вас нема, тому не варто його чіпати. Коли з'являться відео, ви вже самі під себе підберете, як ви хочете, що ви хочете бачити. Нам цікава вкладка е, «Форма оформлення». І в першій же вкладочці в формі оформлення ви бачите інформацію. Перше – це зображення. Зображення – це аватарка, яка буде вид-, видна в цьому колу від YouTube. Вона має бути в розмірах дев'яносто вісім пікселів на дев'яносто вісім пікселів. У вас вона зазвичай зараз має бути в формі літери, на яку починається ваша електронна почта, за яку, з якою ви реєстрували ваш Google аккаунт. Нажимаєте кнопку «Змінити» і далі вибираєте те зображення, яке ви хочете бачити на вашій аватарці. Наступний крок – це крок зміни банера. Нажимаємо кнопочку «Змінити» і далі також підтягуємо саме ту, саме те зображення, яке ви хочете бачити у себе. Я зараз також зміню е, на I am YouTuber, тому що там нерівно е, прапор відображається, тому зараз я трошки... Ось так ви будете бачити е, Ось такий екран у вас буде, коли ви будете змінювати ваш банер. Натискаємо кнопку "Готово" і, відповідно, натискаємо кнопочку "Опублікувати". Пройшло дві хвилини вашого часу, ви додали аватарку, ви додали е, банер для вашого YouTube каналу. Останній крок — це додавання тегів. Відкриваємо кнопку "Налаштування", вкладку "Канал". І в вкладці "Канал" ви вибираєте країну, там, де ви зараз проживаєте. Це може бути Україна, може бути Польща, може бути Німеччина, може бути будь-яка країна, де ви зараз проживаєте. І далі внизу є вкладка "Ключові слова". Ви прописуєте ті ключові слова, шукаючи які людина в YouTube буде е, потрапляти на ваше відео. І YouTube буде підтягувати ваше відео під, саме під ці слова, під ці фрази. Тому прописуйте слова і обов'язково в кінці натискайте кнопку "Зберегти". Аватарка створена, аватарка завантажена, банер є, і третє, ключові слова є. Далі діло за вами. Це створювати відеоконтент. В наступному відео я розповім, що я використовую для того, щоб генерувати контент на два свої канали. I am Ukrainian twenty-four і I am YouTuber twenty-four. Не забудь поставити лайк під це відео, написати коментар і обов'язково підписатись на канал. Слава Україні та її героям! Welcome to YouTube!